У свідомості українців війна займає чимало місця. Вона охоплює і їхній розум, і їхні почуття. Але війна – це майже самі лише негативні емоції і конструктивні думки, котрі вона породжує. І якби людина концентрувалася лише на самій війні, то вона б, мабуть, просто збожеволіла. Але людська психіка доволі гнучка. Людина влаштована так, щоб виживати і виживати за будь-яких умов. І людина і навіть в час війни живе не лише самою війною. За тим, що шукали українці у Гуглі у дві тисячі двадцять четвертому році, можна здогадатися, якими зацікавленнями вони жили. І більшість з цих запитів все-таки пов'язані певним чином із війною. Лідирували запити про графік відключення світла, Євро двадцять чотири і Сирський. Оце найчастіше, за чим українці звертались до Гуглу. У категорії «Що таке?» найчастішими були запити МСЕК, що таке МСЕК, що таке РЕБ, квадробери і чиназес. Серед фільмів українці шукали двадцять днів у Маріуполі, Думками на виворіт два і Дюна частина друга. Як бачимо, не часто думки українців відбігали від теми війни. Війна витіснила багато речей із побуту українців, і з їхньої свідомості. І взагалі війна навіть відмінила коронавірус. Згадайте, коли розпочалася війна, ця хвороба ще була у розпалі. І як тільки розпочалася війна, коронавірус одразу ж відступив на друге чи якогось там ряду місце. Люди наче перестали хворіти. Хоча, звісно, це омана, бо це так як один біль сильніший, він заглушує біль слабший. Війна настільки велика проблема і настільки виразно окреслена і яскраво, що вона затьмарила оцю проблему коронавірусу, хвороби, від якої вмирало дуже і дуже багато людей. Але війна у людській свідомості, вона страшніша.
У війни значно більше асоціацій, котрі оцей образ війни він увиразнює для людини оцю всю небезпеку і страх перед війною. А коронавірус – це було щось таке майже абстрактне. Звісно, ви в курсі, що, як говорять, що коронавірус вивели китайці у своїх лабораторіях за підтримки США. Така інформація гуляє в інтернеті, і вона може бути цілком правдивою. Недавно з'явилося повідомлення, що з лабораторії в Австралії зникло триста двадцять три флакони із смертельними вірусами. Про це повідомило видання Fox News. Серед втрачених сто флаконів вірусу Хендра, передається від коней до людини, смертність п'ятдесят сім відсотків, двісті двадцять три флакони лісавірусу, сто відсотків смертність, ліків немає, та два флакони хантавірусу, смертність тридцять вісім відсотків. Втратили ще у дві тисячі двадцять першому році, але повідомили лише тепер. Уявіть собі, скільки небезпечних сюрпризів десь оце переміщаються, гуляють по світу, бо навряд чи вони там осіли в Австралії. Окрім війни, котра забирає велику кількість українців, чоловіків, нашу українську владу непокоїть ще одна річ, що є люди, котрі усунулися від оцих клопотів українських воєнних. І влада не планує їх лишати у спокої. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року має стартувати пілотний проєкт щодо повернення українців із-за кордону. Про це повідомив Камишин. Це нововведення спершу запрацює між Німеччиною та Україною. За словами Камишина, хочуть повернути українців, зокрема, і задля залучення в оборонну сферу. Звісно, все це робиться з благими намірами. А Шмигаль має надію і каже, що сподіваємось, всі українці, які втекли до Німеччини, швидко повернуться на батьківщину. Цікаве формулювання. Так, виглядає так, що втекли, але люди втекли вимушено. Вони були налякані, вони не знали, що буде відбуватися. І зараз те, що відбувається, воно аж ніяк не приваблює людей і не спонукає їх до повернення. Окрім небезпек суто фізичних, для життя. Україна не є привабливою у сенсі перспективи, не лише для жінок, бо в основному все-таки це виїхали жінки, оскільки кордони одразу ж для чоловіків були перекриті і їхні діти, то ті жінки, вони не бачать перспектив ні для себе тут, щоб повертатися на попередні ці роботи, котрих уже немає. І вони не бачать перспектив, головне, для своїх дітей. Київ вже обговорив технічні деталі повернення з федеральним урядом і домовився разом знаходити рішення, як повернути українців якомога швидше. Мабуть, це не, не така хитра справа. Візьмуть, депортують німецька влада і всі справи, і які там рішення. Печально те, що все у нас робиться насильно. Ніхто не намагається приготувати, зробити в Україні щось таке, щоб ці люди подивилися, зацікавилися і приїхали. Самі повернулися. Ні, на фронт треба силоміць, до України тих біженців, котрі з Європи, силоміць. Це найпримітивніший, найнеефективніший спосіб. Неефективний в тому, що так, по, по числу тому, що на фронт закинули певну кількість людей, яку вони збиралися, але наскільки це буде ефективно, наскільки ці люди будуть воювати, якими вони будуть бійцями. І так і, і з Заходу людей сюди знову ж заганяти. З якою метою? Щоб що, щоб вони страждали, як і інші, ті, котрі тут лишилися? На що ж вони мають тут так лакомитися? Людина має право шукати по світі життя, де їй легше, де їй цікавіше, де їй привабливіше. Не можна забороняти людям вибирати місце проживання. І що ж робиться для українців всередині України, щоб українці із Європи та інших країн світу захотіли повертатися? Половина українців під загрозою лімітів по операціях на рівні п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Спілка підприємців повідомляє, що тіньові зарплати становлять тридцять п'ять відсотків доходів українців і можуть зрости до сорока п'яти у разі підвищення податків. Це означає, що майже половина громадян не може дати довідку про професійну зарплатню відповідно їхнім витратам. Вони можуть бути у групі ризику і потрапити під обмеження до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць.
Однак голова Національного банку України Андрій Пишний каже, що лише один відсоток клієнтів банків отримує зарплати в конвертах, тоді як дев'яносто дев'ять відсотків мають офіційні доходи зі сплатою податків. Звісно, це ідея держави, і Національний банк, він відстоює інтереси держави, ну, звідси і їхній один відсоток. Насправді ж, оскільки це тіньова бухгалтерія, то її і відстежити для статистики не так просто, і ніхто не буде звітувати перед Національним банком, які він гроші отримує в конверті. Окрім цього, Національний банк підвищив облікову ставку з тринадцяти відсотків до тринадцяти з половиною, попри плани не змінювати її до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Ставка буде підвищена із тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Це перше підвищення з липня минулого року. Це свідчить, що? Що гривня дешевшає. Гривня дешевшає, ціни дорожчають, відповідно. Але найменше, що зараз цінується в Україні, виглядає так, що це людське життя. Ніхто не ставить собі за мету утвердити людське життя як найвищу цінність. І оце постійне бубніння влади про території, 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 свідчення цьому, бо повинно обійтися про людей, людей і їхнє життя. А наразі ці життя кладуть за ці території як плату, при тому, що роблять це надзвичайно бездарно, бо і життя людське кладуть, і території здають. В цьому нашій владі, мабуть, немає рівних.